Привіт! Пропоную приготувати вам разом зі мною легкий та смачний салатик. Назву я йому дала «Хом'ячок». Сподіваюся, автор цього рецепту на мене не образиться. Відразу скажу, рецепт не мій. Рецепт я підгледіла у своєї підписниці, подружки Оленки. Тому погнали готувати. Нам знадобиться звичайний рис, соєвий соус, яйця, капуста і трішечки майонезу. Рис відварюємо до готовності, промиваємо і даємо вистигнути. А капусточку мілесенько нашатковуємо. Отже, капусточка нашаткована, нашаткована зовсім дрібнесенько, ось такими тонесенькими-тонесенькими павутиночкою. Я її трішки перем'яла, без солі, без нічого. Чому без солі? Тому що ми будемо використовувати тут соєвий соус, тому сіль нам не потрібна. Далі приступаємо до приготування нашого яйця, яєць. У мене вже гріється пательня. Дала трішечки масла на неї. Яйця взбовтую. І мені потрібно приготувати так званий скрембл. Взагалі, мені останнім часом сподобалося в салати додати більше отакі яйця, аніж варені. Не знаю, чому так, але мені здається, що вони смачніше якось. І у кого є проблеми з жовчним і відригується яєчний жовток, який в салатах є, то в такому вигляді немає ні відрижки, не знаю, як це на українській правильно я вимовляю чи ні, але та й таке буде відрижка. Все, пательня наша нагрівається. Тепер сюди даємо яйця, я взяла 5 штук. В цьому салаті нема ніяких пропорцій, ви все робите на око. Тобто, чого у вас більше, чого у вас менше, чого скільки є. І все, тепер отакими ось рухами будемо робити наш скрембл.
І вуаля, наш скрембл готовий. Але тут є у мене деякі зміни. Оленка готувала цей салат як теплий. Я не хочу робити теплим його. У мене і рис вихолонув повністю, і скрембл я хочу дати йому час, щоб він повністю вихолонув, а тоді вже буду збирати салат докупи. До речі, стосовно скрембла, це зараз таке модне, красиве слово. Але коли я сказала про це матусі своїй, вона мені на це відповіла, що каже, можливо, ти не пам'ятаєш, але колись, коли я була ще зовсім маленька, моя бабуся, як з'ясувалося, часу не було в неї варити ті яйця, кришити в салат чи де-інде. І вона отак готувала на сковорідці отакі яйця і використовувала їх замість варених. Так що зараз це модне слово скрембл, а 40 років тому назад люди в селі вже так готували, не знаючи модних назв. Це його. Чекаємо, поки вистигне. Яйця наші вистигли і збираємо салатик. До капусти відправляємо відварений охолоджений рис. Також сюди відварені яйця нарізані або, як в моєму випадку, скрембл. Зараз додам сюди трішечки майонезу і соєвий соус. І перемішуємо. І вуаля, наш салатик готовий. Досить собі повноцінна страва, якою можна стамувати голод без додавання будь-яких інших страв. Так? Що хочу сказати. Я скуштувала цей салатик. Це бомба, петарда, ракета, не знаю, як ще сказати. Солі я не давала взагалі. Вся сіль в цьому салаті – це соєвий соус. Дякую Оленці за ідею рецепта як основу. Не знаю, який він в теплому вигляді, як вона готувала, в холодному вигляді. Він мені дуже сподобався. І я хочу вам сказати більше, що я для себе вирішила, що я готую його перший раз, але не останній, далеко не останній. І, що немаловажно, у мене в голові вже зразу намалювалося декілька картинок, декілька варіантів, які я хочу спробувати. Це перший, мені хочеться спробувати додати сюди кукурудзу консервовану. Другий варіант, мені хочеться спробувати додати сюди часничку.
Здається, було б дуже смачно, якби був укропчик свіженький. Можливо, смачно було б, якби був огірочок свіженький добавлений. Коротше кажучи, моє враження і мій висновок, що це основа, з нею можна ще експериментувати і експериментувати. Але навіть в такому вигляді, тобто капуста, рис, яйце, трішки зовсім майонезу і соєвий соус. Все. Навіть в такому стані це досить ситно, це досить калорійно, це досить смачно. Тим паче, що тут всі інгредієнти, які я люблю. Капусту я люблю в будь-якому вигляді. Свіжу, мариновану, квашену, смажену, тушену, в рагу. Я її люблю будь-де. Рис я полюбляю. Наприклад, макарони я не люблю. З цим у мене набагато складніше. А ось рис я люблю. Тому буду експериментувати далі. Але це базова основа буде всіх моїх подальших експериментів. Тому готуйте, експериментуйте. Всім смачного! І я сподіваюся, вам він теж сподобається. Ще раз за ідею дякую Оленці.